Бажання легких грошей та нажитися на людях зазвичай штовхає зловмисників до порушень законодавства України. Наприклад, донедавна на території держави успішно функціонувала злочинна група, яка займалася продажем наркотичних та психотропних речовин. За допомогою меседжерів наркодилери отримували замовлення та доставляли товар покупцям через сервіси поштових відправлень і закладки. Щомісячний дохід від продажу наркотичних речовин становив понад 10 мільйонів гривень. Проте днями співробітникам поліції вдалося ліквідувати так званий бізнес.
Поліцейські провели спецоперацію на території 9 регіонів України та затримали 14 наркоділків. Зловмисники розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини через мережу телеграм-каналів. Викрили незаконну діяльність оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю та кіберполіції спільно із слідчими Головного слідчого управління Національної поліції. Послуги з продажу наркотиків та психотропів зловмисники рекламували через десятки телеграм-каналів.
Наразі поліція проводить заходи із встановлення усіх осіб, причетних до злочинної діяльності, а також канали надходження наркотиків.
За результатами 50 санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад 20 кг солей альфа-ПВП, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок MDMA, 200 LSD марок, які за цінами чорного ринку становлять понад 11 мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад 2,8 мільйона гривень, 8 автомобілів вартістю 170 тисяч доларів США, зброю та набої до неї.
Так званим бізнесменам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Слідчі Національної поліції повідомили їм про підозру за виробництво, зберігання, пересилання і збут наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах.
Співробітники Національної поліції України продовжують нести службу та боротися із злочинцями. У разі виявлення підозрілої особи чи інформації, яка свідчить про скоєння того чи іншого порушення, можна звернутися до правоохоронців за екстреним номером 102.